Під Парижем прямо зараз знаходиться близько 6 мільйонів людських кісток, які ось так гарно та гармонійно складені. Але звідки вони взагалі там взялись? Хто і як їх там розташував? І чиї це взагалі кістки? Про це і не тільки у цьому відео. Давайте перенесемося у Париж десь у 1770 роки. Люди собі нормально живуть, тусуються, але в один момент кілька будинків, возів та людей буквально провалились під землю на глибину десь 20 метрів і загинули. І ти можеш поставити абсолютно логічне питання: а що взагалі так сталося? Таким самим питанням задався і тодішній французький король Людовік XVI, який наказав створити спеціальну комісію, яка мала б розібратися, що за фігня сталася. Французи виявили, що під Парижем існує довжелезна катакомбна система. Давним-давно, ще в часи Римської імперії, тут добували всілякі корисні копалини для розбудови міста. Теж треба розуміти, що тоді Париж був малесеньким селом, тож ці копальні були розташовані поза його межами. Але з часом на них забили фіг і забули за них, але місто то продовжувало розростатись. І в один момент воно поглинуло ці катакомби. Окей, з тим, звідки під Парижем взялась 300-кілометрова система тунелів, розібрались. Але що ж по черепам? Звідки їх там стільки? Ну, давайте думать логічно. Вот людинка помирає. І куди ми діваємо її тіло? Правильно, на кладовище і в земельку. Так само робили і в тогочасному Парижі. Справа в тому, що тамтешні кладовища знаходилися біля церков. Тобто, наприклад, ти живеш умовно на оцьому місці, біля тебе є церквушка, в яку ти ходиш, і на її території були поховані всі твої предки. І ти також там будеш похований. Але треба розуміти, що кладовища якби не резинові. Рано чи пізно там місце то скінчиться. А оскільки цей двіж був розташований буквально в містах, то це нагромадження трупаків почало заважати людям. Весь Париж буквально тхнув запашком. Вода з колодязів була непридатною для пиття. І зрозуміло, що подібна антисанітарна атмосферка породжувала купу болячок. Тому тодішня влада зрозуміла, що треба що з цим робити. І якраз в той час вона і згадала про існування катакомб і кар'єрів під Парижем. Виходить, в нас є купа трупаків, переповнені кладовища в місті і є купа вільного простору під містом. А не міксануть нам це все діло? Власне, було прийнято рішення скинути останки купи мільйонів людей в цей підземний кар'єр. Тут, до речі, є ще один доволі делікатний моментик.
Справа в тому, що релігія в тому суспільстві все ще була впливовою, але вже далеко не так, як раніше. Якщо в умовному середньовіччі всі ці релігійні ритуали поховання були священними, то паризька влада 18 століття вирішила провести буквально хрестовий похід проти таких поховань. Зрозуміло, що віряни були проти цього, але как би хто вас там питатиме? Але постало чисто технічне питання, як же ж це все діло оформить? І, власне, кожного вечора протягом 1,5 року відбувалися похоронні процесії у супроводі священиків. Кістки мертвих кидали в колодязі, де на дні чоловіки збирали їх і відносили в катакомби. Ну от ми скинули всі ці черепи під місто. А що, собственно, далі? Просто так лишити це ж теж не можна було. І, власне, в часи Наполеона Бонапарта, а це початок 19 століття, було прийнято рішення створити спеціальну галерею в цих катакомбах, яка була б дуже акуратно оформлена, щоб цей двіж був безпечний для людей, які туди б спускались. Кістки згиналися в дуги, утворювалися колони, коротше, робили справжнє мистецтво. Але треба розуміти, що це не було новинкою для тогочасної Європи. У всіляких монастирях, церквах різних періодів існували подібні штуки. Фактично ці 6 мільйонів кісток стали таким собі пам'ятником, музеєм і навіть туристичним місцем. Мені особисто в цих катакомбах найбільше подобається те, що там немає пам'ятників для окремих осіб. Тобто парижани з різних прошарків населення, класів та століть поховані поруч. Катакомби – це такий собі простір рівності. І якраз це і було втіленням ідей французької революції. У 1789 році французи повалили короля, стратили його і оголосили республіку, де одним із ціннісних ідеалів була рівність.